Кіберсквотинг – це практика реєстрації доменних імен, аби в результаті перепродати задорого такі доменні ім'я власнику торгівельної марки.
Угу.
Це те порушення, безпосередньо для якого і була створена така процедура, як U D R P, ну, одне із порушень, скажімо так.
Тобто ми можемо сказати, що ті, хто володіє схожим доменом, вони є порушниками, можна їх назвати.
Не завжди, звичайно, але ну, якщо ми розуміємо, що ну, от є доменне ім'я, яке зареєстроване, яке зареєстроване, наприклад, Coca-Cola, там нічого не розміщується, і особа пише власнику і каже: дивіться, я зареєстрував таке доменне ім'я, я знаю, що ну, воно вам якби потрібне. Ви можете мені заплатити там сто тисяч доларів, і воно буде вашим. Це буде кіберсквотинг, це ну, найрозповсюджений варіант кіберсквотингу, і це, ну, він дуже прямий.
Угу.
Тобто особа сама особисто звертається до такого правовласника і говорить про те, що от я його зареєстрував, і по суті зареєстрував для того, щоб вам його перепродати, тому що навіщо тобі ще реєструвати доменне ім'я Coca-Cola, як не для цього? Логічно? Логічно. Тому, ну так, власне, власне так це і відбувається. Але, ну, і відповідно, ця особа, вона тримається доменне ім'я, вона нічого з ним не робить, там немає ні контенту, нічого немає. Просто вона його тримає для того, аби справжній от правовласник торгівельної марки, він його не, не міг використовувати, щоб він купив його в цій особі.